Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Сьогодні трошечки змінила локацію. Зараз я в Бучі, бучанцям привіт. Хто дивиться мої випуски, той знає, що частенько буваю в Бучі, бо в мене тут мешкає мама. До речі, про це сьогодні піде історія. Значить, про що випуск? Про що випуск? Якщо зовсім коротко і просто, якщо ви втрапили на шахраїв, або у вас щось вкрали, або хтось вас обдурив, і сума збитку складає менше, ніж 3 тисячі гривень, вам ніхто нічого не поверне. І що саме головне, поліція навіть не буде цим займатися, бо це все по закону. Це все по закону, 3 тисячі гривень. 3 тисячі гривень, ну, це вирішив так наш уряд, що, ну, не треба людям нічого повертати. І що саме головне, не треба навіть поліції напрягатись, щоб якось навіть розібратися в цій історії. Ну, бо це все по закону. Ось такі закони, все для людей. Тепер хочу більш детально про те, що відбулося, щоб ви просто знали, якщо ви втрапите в таку історію, як я, щоб ви просто знали, чим все це може обернутися і що з цим робити. Отож, почну з того, що десь 1,5 тижні тому в мами зламався холодильник. І ось скажу чесно, це, звичайно, були не останні мої гроші, але ось так, щоб викинути гроші так на новий холодильник з кондачка, ну, зараз не можу ось так з кондачка викласти таку суму на новий холодильник. Тому вирішили ремонтувати. Почала шукати майстра. І ось тут по місцю я була не в Бучі, я була якраз в Києві. І ось згадайте, 1,5 тижні тому це була така жара, спека і, ну, уявіть собі, без холодильника. Треба було все робити швидко, швидко, швидко. Значить, перший раз в житті скористалася оцим сервісом Кабанчик. Кабанчик. До речі, не рекомендую взагалі, тому що це просто треш. Перший раз <laughs> і одразу втрапила на шахрая. Значить, я дала завдання, знайшлась зразу людина, там рейтинг просто в нього п'ятірки одні, я не знаю, як йому це вдалося. Значить, каже, да, все добре, все добре, які поломки, все, сфотографуйте, покажіть. І все виглядало, знаєте, дуже-дуже природньо. На наступний день він одразу присилає договір, але скажу вам так, не будьте такі наївні, як я, бо я в цьому плані, знаєте, звикла якось довіряти людям, але я так розумію, що ця історія, вона мене просто навчила, ну, що не треба довіряти людям, знаєте, якось наче вчишся довіряти людям, бо, ну як по-іншому, але бачите, як показує практика, нікому в цьому житті довіряти не можна. Людина присилає договір, каже, ось так і так, значить, я буду закупати там деталь, Все добре, показує там це підприємство. Не просто там, знаєте, де там на карту комусь чи там ще щось, а ось це підприємство ФОП, тобто ФОП займаються, ну я не знаю, ну як можна не повірити, коли є договір, коли це ФОП і, ну, одним словом, скидаю гроші, так, він присилає все добре, значить, ввечері сьогодні приїду, ну і все. Вечір, 7 вечора, як ми домовлялись, нікого нема. 7:10 починаю телефонувати, скидає, і потім зовсім виключає телефон. І я розумію, що я втрапила на шахрая. Далі було так, телефоную, ну просто щоб ви розуміли, так, що вам робити, якщо ви ось стикнетесь, але можу сказати, що навіть ці дії вам не допоможуть. Першим ділом потелефонувала в Приватбанк, де моя картка. Мені сказали, що гроші вже пішли, тобто їх заблокувати не можна, переказ. Потім мені сказали, в якому банку. До речі, там банк, якийсь кредитний дім, якось так. Тобто такий маловідомий, взагалі перший раз чула про цей банк. Тобто, бачите, шахраї вибирають такі маленькі-маленькі банки, ось кажуть, ну ось, звертайтесь до поліції, звертайтесь в кіберполіцію і будемо, значить, розбиратись. Написала одразу заяву в кіберполіцію. Кіберполіція, звичайно, там зразу прислала заяву, заповнюйте. На наступний день вже сформували запит, тобто ось передали все в Бучу. Ну, це логічно, бо все сталося в Бучі, плюс місце реєстрації в Бучі. І все. Можна сказати, що на цьому все закінчилось. Поліція десь півтора тижня цей слідчий, він якось, то він десь був після нічної, то він казав, перетелефонує, не перетелефонував. І ось буквально ми збиралися в парк. Кажу, мам, давай зайдемо, бо якраз приїхали до мами на вихідні. Так, на вихідних записую, зараз субота. Випуск вийде тільки в понеділок. Значить, зайшли, зловила я його, і він так, знаєте, нервово каже, йдемте на вулицю. Ось навіть не запросив мене до кабінету. А вийшли ми на вулицю, і він каже, ну, ви ж, каже, розумієте, що це адмінка, що по закону я, каже, нічого не можу зробити, я навіть ніяку справу не можу відкрити. Тобто все. А тепер саме основне, мені каже поліцейський, я нічого не зможу зробити, бо це по закону. Прийняли закон, менше 3000 сума збитку, ніхто навіть не буде братися. Я кажу, ну добре, не треба там мені повертати ці гроші, тобто я розумію, що там це така Дуже тяжка процедура, але може якось зробити так, щоб ця людина більше нікого не обманювала. Тобто, ну, можна якось це зробити? Бо ось просто уявіть, так, ну, добре, в мене там не останні ці 2400, хоча теж, якби для мене вони не валяються на дорозі, але є ж люди, у яких реально ось не просто ж так, мабуть, люди звертаються, щоб поремонтувати, а не купити нове, бо, мабуть, же ж нема грошей на нове. Тобто хтось просто ці 2400 викине, так, буде думати, що все ок, не поремонтують, нічого не зроблять, і людина залишиться без виконаної послуги, без грошей. Значить, все закінчилось тим, що цей слідчий, знаєте, так, нервово покурив і каже, я нічого не зможу зробити. І остання моя фраза була, тобто виходить, як кажу, людина буде обманювати і далі продовжувати, і ви нічого не зможете зробити. Він каже, ні, не зможемо, бо такі закони. Це мені сказав поліцейський в Бучі. Якщо побачите десь цю людину, знайте, що це шахрай, і не вірте йому, він обманює. Не знаю, його це справжнє фото, не його це справжнє фото. Це фото стояло в нього на мобільному телефоні, на аватарці, і точно таке ж фото, трошки інше, стояло на кабанчику. От, значить, якщо побачите, знайте, що це шахрай, і не ведіться просто на цю людину, бо він обманює і продовжує обманювати. Я так думаю, що продовжує обманювати з урахуванням того, що ніхто нічого не робить і не збирається робити. Тому висновок такий. Приймають закони так, я не знаю, хто прийняв цей закон. Я, знаєте, навіть <clears throat> не стала розбиратись там вже номери цих законів, бо їх вже стільки. Суть в тому, що менше 3000 збитку, і ніхто навіть палець об палець не вдарить, щоб людям не те, щоб повернути ці гроші, а навіть спробувати розібратися в ситуації. Все, знаєте, от якось, щоб придушувати цих шахраїв, які ось саме, знаєте, під час таких якихось тяжких моментів, особливо зараз війна, так, от пам'ятаю, ковід теж дуже так промишляли ці шахраї, завжди, завжди хтось знайдеться, коли в тяжкий момент захоче заробити, так, і страждає хто? Страждають же ж прості люди. І ні, щоб приймати закони якісь такі, які будуть придушувати все це, так, щоб навіть не намагалися там обманути, бо знали, що знайдуть, що накарають за це, покарають. Ні, якось ось цей закон, він зробив все для того, щоб просто шахраї себе почували дуже добре.
Тому закони жахливі, просто трешові. Люди, я думаю, багато хто стикався вже з такими ситуаціями, коли там щось вкрали, оцінили це менше, ніж 3 тисячі, або сума збитку менше, ніж 3 тисячі, або там обманули, обдурили, неважливо, сума збитку менше 3 тисяч. Знайте, ніхто навіть не буде братися за цю справу і тим паче ніхто не поверне вам кошти. Ось такі закони, тому будьте, будь ласка, обачніше і, знаєте, ця ситуація просто ніколи, ніколи не стикалася ні з чим подібним. І просто зараз розумію, що, ну така, бачите, порада. Тут, мабуть, це неправильно, бо завжди я намагалася довіряти людям, але після цієї ситуації скажу вам так: нікому не вірте, нікому. Ніколи нікому не посилайте гроші, навіть якщо це там якісь знайомі, і те все. 350 разів перестрахуйтесь, перевірте, і тільки потім. А ще краще, вже тільки при зустрічі і коли вже буде виконано все. Тільки так. Нікому не вірте, бо, як бачите, ні закони, ні люди. Якось хочеться побажати всім нормальних людей. От правда, нормальних людей, стикатись з нормальними людьми. Бо, як бачимо, погані різного роду теж вистачає. Тому бережіть, будь ласка, себе, свої гроші і своїх рідних. І хочу звернутися до молодших людей, допомагайте батькам, бо ось представте собі ситуацію, коли там бабулька стикнеться ось таким, вибачте, уродом і просто втратить останні гроші, ще й нерви собі витрепає. Ну, тобто це просто треш. Бережіть себе. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.